Привіт, друзі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці», місці, де книги допомагають не просто збирати цитати, а реально міняти своє життя. У кожному випуску я ділюсь книгами, які прочитав сам і які справді мене зачепили. Але важливо, я не роблю спойлерів. Моя мета – зацікавити вас, показати ключові сенси, а вирішувати, читати чи ні цю книгу, будете ви самі. Сьогодні у нас особлива книга, мотиваційна, заряджена, іронічна і без жодного зайвого пафосу. «Не тупи» Джен Сінсеро. Я б назвав її книгу, яка дає стусана там, де ми самі себе гальмуємо. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як ви це зможете зробити. Ця книга допомагає згадати, що ми можемо більше, ніж ми думаємо. І вона написана легко, сміливо, без зайвих реверансів. Автор не читає нотацій, не вчить правильному життю. Вона говорить прямо: хочеш змінити щось, перестань жаліти себе і почни діяти. Ця книга не про чарівні формули, вона про реальний рух вперед, про те, як перестати грати роль жертви обставин і почати будувати життя так, як хочеш ти. Хто ж така Джен Сінсеро? Це американська письменниця, вона спікерка і коуч. Пройшла шлях від фрілансера, який ледве зводив кінці з кінцями, до одного з найвідоміших мотиваційних авторів світу. І все почалося з простого рішення – досить тупити, час брати життя у свої руки. Якщо вам цікаво глибше занурюватись у біографії письменників і авторів книг, у моєму телеграм-каналі виходять аудіоподкасти про Наполеона Гіла, Дена Брауна, Бернара Вербера, Ернеста Хемінгуея, Джорджа Орвелла та інших. І багато корисної літературної інфи. Посилання ви знайдете під цим відео. І ловіть по традиції моїх 6 висновків після читання цієї книги. Перший. Ти не жертва обставин, ти автор свого життя. Ти створюєш свою реальність і можеш створити будь-яку іншу, якщо захочеш. Як говорила моя бабуся, не хочеться гірше, ніж не можеться. І автор говорить прямо: ти не випадковість, ти не сума чужих рішень, обставин, проблем чи криз. Ти той, хто тримає ручку у своїх руках. І щодня або продовжуєш писати старий сценарій, або починаєш створювати свою нову історію. Я думаю, це звучить просто, але насправді це одна з найсильніших і найнеприємніших істин. Тому що простіше сказати, що я не досягнув успіху, бо народився не в тій країні. Я пригадую, як мій одногрупник з медичного коледжу завжди говорив наступну фразу: «Один раз живем, і то в Україні». Ну, до чого він то вів? Тому що така модель поведінки була в його родині. Або ж, наприклад, мене не цінують, бо такий зараз світ. Простіше перекласти ручку в руки когось іншого або взагалі викинути її, бо тоді немає відповідальності, немає страху помилитися, немає болю від власних рішень, але разом із цим немає й свободи.
Обставини – це не вирок, це старт. Можливо, ти починаєш з мінус 10, можливо, ти довго був у полоні старих поразок, але це не забороняє тобі почати рухатися вперед. Бо життя не питає, з якої точки ти стартуєш, воно запитує тільки одне. Ти йдеш уперед чи стоїш на місці? Ти не приречений, ти вільний. Але свобода – це завжди вибір і дія. Я пригадую, як починав своє життя заново в 37 років, це було рівно 3 роки назад. І я говорю про це, що в мене точка була А, не 0. У мене вона була мінус 80 тисяч доларів. І багатьох людей це дивує. Ну, чому ти так називаєш? Там, ти все починав з нуля. Я говорю, ну є різниця почати з нуля і почати з мінус 80 тисяч доларів. Тому що ти повинен робити дії, ти повинен створювати проєкти, на яких ти будеш, в моєму прикладі, заробляти гроші. І щоб дійти до нуля, ти повинен віддавати борги. І боргів буквально за 3-4 місяці назбиралося на таку суму. Тобто, якщо це точка 0, тоді я починаю заробляти кошти, 80 тисяч доларів витрачаю на себе. А якщо це точка мінус 80, відповідно, мені потрібно їх закрити, щоб стала точка 0. Тому кожен вибір абсолютно за нами з вами і нам з вами приймати рішення. Тут ще можна взяти класичний приклад життя, я би навіть сказав, з американських фільмів. Та? Не підвищили на роботі, і що далі? От давайте уявимо, ти кілька років працюєш у компанії, старанно, відповідально, і ось настає момент, підвищення отримує хтось інший. Перша реакція може бути знайома абсолютно всім. Це несправедливо, мене недооцінили, я жертва обставин. Але тут є і розв'язка. Ти можеш застрягнути тут, бідний я нещасний, а можеш поставити собі інші запитання. Що я зроблю з цим досвідом? Або що я хочу насправді? Який крок можу зробити для себе прямо зараз? Можливо, ти почнеш шукати іншу роботу, де тебе будуть цінити краще. Можливо, ти запустиш власний проєкт. Можливо, прокачаєш нову навичку і через рік будеш уже зовсім в іншій лізі. І ключове, ти перестанеш бути гвинтиком у чужій історії. Ти станеш автором своєї. Другий висновок. Страх – це всього лише історія, яку ти собі розповідаєш. Страх – це просто вигадка твого мозку, яка лякає тебе більше, ніж будь-який реальний ворог. Страх не живе в реальності, страх живе в наших історіях про реальність. Про що пише автор? Ми самі створюємо сценарії жахів у своїй голові. Ми малюємо монстрів, яких насправді немає. Я не можу виступити, бо забуду все на сцені. Не знаю, якщо я почну власну справу, я точно провалюся. Якщо я скажу правду, мене відштовхнуть. І що цікаво, що 99% тих страхів ніколи не стаються. Але вони паралізують нас ще до того, як ми зробимо перший крок. Я думаю, це одна з найголовніших пасток, у які ми потрапляємо самі. Бо страх дуже розумний. Він говорить мовою логіки.
Подумай, що скажуть інші. Ти ще не готовий. Ти занадто старий, молодий, бідний, не знаю, недостатньо талановитий. Але насправді це не об'єктивні факти, це лише історія. І коли ти вловлюєш цей момент, коли раптом бачиш, що це просто вигадка, ти стаєш сильнішим за страх. Не тому, що він повністю зникає, а тому, що ти перестаєш вірити йому наосліп. Страх – це не є вирок, це пропозиція, і ти сам обираєш, підписуватись під нею чи ні. Ти не мусиш чекати, поки страх зникне. Ти можеш рухатися, навіть коли він шепоче тобі в спину. Приклад з мого особистого життя – мій запуск каналу «Бунт у бібліотеці». От коли я запускав цей YouTube канал, страх був абсолютно біля мене, він був реальний. Страх звучав в моїй голові наступний. Кому це потрібно? Що якщо ніхто не дивитиметься? А що якщо буде тільки кілька переглядів і кілька лайків з вічливості? Яка величезна кількість авторів є вже в Ютубі, які записують контент про книги? І саме цікаве, що вам на допомогу приходить ваше оточення. Я не зі всіма ділюся проєктами на стадії, коли я їх тільки запускаю, але про бунт я буквально двом-трьом людям сказав. І знаєте, що прилетіло? Підтримка, на яку ми розраховуємо? А, ну да, там же Андрій Федорів запустив, в нього вийшов випуск про книгу «Атомні звички». Що робити? Ну, типу, що ти зробиш в цій ситуації? Правильно, ти не будеш нічого робити. Але це були мої монстри. І знаєте, от насправді що? Вони були такими переконливими, що, здавалося, вони праві. Але тоді я зловив себе на думці. Це не реальність. Це тільки історія, яку я сам собі розповідаю. Я міг залишитись у цій історії. Я міг сказати, ну все, значить не варто починати. Значить, я дам зелене світло і хай всю аудиторію забирає і навчає Андрій Федорів або ще декілька YouTube-авторів, які ведуть, мені навіть не повертається язик сказати, подібний контент, які ведуть просто контент про книги. Що тоді було би? Тоді б не було нічого. Не було б 20 тисяч підписників, які є на сьогоднішній день. Я зробив інакше. Я написав сценарій, зняв відеоролик і натиснув кнопку «Публікувати». І ось результат. Каналу ще навіть немає 3 місяців на момент запису цього відео, а вже понад 20 тисяч підписників. Сотні коментарів, реальні люди, реальні емоції, реальні зміни. І це сталося не тому, що страх зник, а тому, що я перестав йому вірити. Страх вигадує історії про поразку, а дії пишуть історію про перемогу. Запам'ятайте собі це. Я міг залишитись у страхах, міг відкласти на потім, але я обрав діяти. Ну, мені здається, я і так довго дотягнув, 3 місяці я до нього готувався. І якщо ти дивишся це відео, це теж не випадково, не тупи. Натискай підписку, бо справжнє життя починається там, де ти перестаєш сумніватися і починаєш діяти. Ласкаво прошу до нашої бібліотеки бунтарів. Третій висновок – любов до себе – це не егоїзм, це паливо для великих змін. Коли ти любиш себе, ти перестаєш погоджуватися на менше, ніж заслуговуєш. Любов до себе – це не про егоїзм і не про зверхність, це про прийняття своєї природи, своїх помилок і своїх можливостей. Це про усвідомлення, що не потрібно бути ідеальним, щоб бути гідним поваги та щастя. Або коли ти любиш себе, ти не дозволяєш іншим знецінювати тебе. Ти не погоджуєшся на стосунки, які виснажують, ти не залишаєшся на роботі, яка вбиває твою душу, ти не мовчиш, коли хочеш кричати. І я думаю, що любов до себе – це основа для будь-яких змін. Бо коли ти цінуєш себе, ти не дозволяєш страху зупиняти тебе. Ти не дозволяєш сумнівам керувати твоїм життям, і ти не дозволяєш минулому визначати твоє майбутнє. Любов до себе – це не слабкість, це справжня сила. Мені чомусь здається, що коли ти любиш себе, ти не погоджуєшся на менше, ніж заслуговуєш. І це насправді в результаті змінює все. Четвертий висновок. Діяти треба до того, як ти готовий. Ідеальний момент не настане. Стрибай зараз і навчися літати в процесі. Ух, це просто одна з найулюбленіших цитат цієї книги. Очікування готовності – це одна з наймаскувальніших пасток, у які ми самі себе заганяємо. Ми кажемо: я почну, коли буду більше знати. Ще трохи підтягну навички і тоді вже точно. От накопичу грошей і стартану. Мені зразу тут спадає на думку фраза, яку я використовую по відношенню до своїх учнів. От це не потрібно бути в пастці, не потрібно в себе включати в цей синдром вічного учня. Ти вже вроді знаєш стільки інформації, що ти не те, що викладати її можеш. Ти вже мав, не знаю, скільки контенту відзняти, не знаю, будь-що ти вже мав, ти вже міг ракету в космос запустити. А ти от весь час не до, я ще не готов, не до кінця, ні, ще трошки, трошки. Чому? Тому що в твоїй голові якраз і говорить оцей страх. Давайте ще трішки досвіду, ще трішки сміливості, ще трохи правильного настрою. Ну, будь-що, тільки не робити, тільки не діяти. Але правду кажучи, немає того міфічного моменту, коли все буде ідеально на місці, коли ти будеш абсолютно готовий, впевнений у собі, і світ тебе зустріне з фанфарами. Життя не фотосесія. Життя – це біг у дощ без парасолі. Ти починаєш і по дорозі вчишся тримати баланс, не слизнутись там, не падати. Я думаю так. Ти відчуваєш страх перед новим – це нормально. Ти сумніваєшся, чи зможеш, і це теж нормально. Ти думаєш, що не готовий – це абсолютно нормально. Але є різниця між тим, щоб бути не готовим і не починати через це. Ось тут зверніть на це увагу. Бо насправді готовність приходить у процесі руху, а не до нього. Ти не знайдеш упевненості в очікуванні, ти знайдеш її у русі. А чекати ідеального моменту – це як сидіти на березі і чекати, що вода сама навчить тебе плавати. Треба заходити в воду, хоч з переліком, хоч з незграбністю, хоч, не знаю, сумнівами. Але тільки там, у реальному досвіді, приходить справжня впевненість. І мій короткий висновок, напевно, в цьому блоці, те, що бійся, сумнівайся, тремти, але йди. І тут я переходжу до п'ятого висновку. Гроші – це енергія, і твоє ставлення до них все-таки має значення. Гроші – це просто ресурс. Вони самі по собі не роблять тебе ні кращим, ні гіршим.
Дуже часто у нас з дитинства прошите дивне ставлення до грошей. Що гроші – це щось брудне, що великі гроші заробляють тільки нечисті на руку люди, що любов до грошей автоматично робить тебе поганою людиною. І з таким сприйняттям ми самі собі ставимо обмеження. Автор ламає ці установки напряму. Гроші самі по собі ні добрі, ні злі. Вони як вода, як електрика, як інструмент. Хтось використовує воду, щоб напоїти квіти, хтось, щоб залити бур'ян. Гроші – це підсилювач того, що в тобі вже є. Я думаю так, страх перед грошима або відмова від бажання їх мати – це не про скромність, це часто страх. Страх не впоратись, страх бути осудженим, страх вийти за межі, за межі свого старого сценарію. Але якщо ми хочемо зростати, ми маємо навчитися приймати гроші так само, як приймаємо талант, любов або підтримку. Не з соромом, не з відчуттям провини. Правильно, а з вдячністю. Гроші – це не про статус, гроші – це про можливості. І коли ти це зрозумієш, зміниться все. Ти перестаєш занижувати ціну своїй праці, ти перестаєш соромитися бажання достатку, ти перестаєш ставити себе в позицію менше, ніж заслуговує. І гроші стають не самоціллю, а пальним. Пальним, яке допомагає реалізовувати свої ідеї, підтримати близьких, створювати щось більше, ніж ти сам. Гроші не роблять тебе кимось іншим. Вони дають тобі більше можливостей бути собою. І ти можеш далі самотньо читати свої книжки у себе на кухні, а можеш стати частиною нашого читацького бунту. Ми створюємо простір для тих, хто не просто читає, а змінює себе і цей світ через книги. Не шукай людей, які зрозуміють твою любов до книжок. Ми вже тут. У нашому читацькому клубі «Бунт у бібліотеці» ми обговорюємо прочитані книги. Ми плануємо, що будемо читати далі. Ми слухаємо авторські аудіокниги українською мовою і надихаємося та підтримуємо один одного. І просто будуємо справжню спільноту бунтарів слова. Якщо тобі потрібен простір, де книги – це більше, ніж просто сторінки, приєднуйся. Посилання і вся інформація про читацький клуб у нашому телеграм-каналі, посилання під цим відео. Не тупи, дій, обирай свій табір, табір тих, хто вже читає та змінює світ. А я переходжу до шостого висновку. Чудеса трапляються там, де є рішучість і дія. Вір, рухайся, дій. І світ підлаштується під тебе. Світ не нагороджує тих, хто тільки сидить і чекає. Світ підлаштовується під тих, хто йде вперед, навіть якщо дорога ще не до кінця вимощена. Автор прямо каже, віра без дії – це просто гарна казка. Рух без віри – це бездушна метушня. А от коли вони з'єднуються, народжуються справжні дива. Багато людей чекають на знак, чекають на ідеальні умови, чекають, що хтось прийде і дасть дозвіл. Тепер можна мріяти, тепер можна діяти.
Але світ так не працює за принципом дозволів. Світ працює за принципом енергії. Коли ти починаєш діяти, світ відгукується. Ти відкриваєш одні двері і бачиш ще три. Ти робиш крок і знаходиш союзників, ідеї, можливості, яких раніше навіть не було й видно. Але цього не видно, коли ти стоїш на місці. Всесвіт – це не касир, який чекає твого запиту. Він партнер, який чекає твого першого кроку. Більшість чудес відбувається не там, де було легко, а там, де людина сказала: я все одно піду. Навіть якщо лячно, навіть якщо мені страшно, навіть якщо незрозуміло, навіть якщо всі кажуть, що це безглуздо. Саме через дію народжуються нові реальності. Не чекайте на чудо, станьте чудом для себе самі. «Не тупи» – це не просто книжка з кількома гарними цитатами. Це виклик. Ця книга, яка запитує тебе прямо: ти будеш чекати ще рік? Ну, чи 10, чи почнеш діяти сьогодні? Ти можеш залишитися пасажиром у чужій грі, глядачем, який скролить історії інших людей, переживаючи їхні перемоги і поразки, замість створювати свої. А можеш стати автором. Автором власної історії. Не ідеальної, недосконалої, але справжньої і своєї. Бо життя належить не тим, хто знає ідеальні інструкції, і навіть не тим, хто читає найрозумніші книги. Життя належить тим, хто наважується. Сьогодні в мене для вас ще одна крута новина. На честь того, що на каналі вже 20 тисяч підписників, я розігрую 3 примірники книги «Не тупи» серед вас. Що потрібно зробити? Бути підписаним на канал Бунт в бібліотеці, поставити вподобайку під цим відео, написати в коментарях відповідь на запитання, чому обираєш читання книг, а не скролинг Тіктоку, шортсів або Інстаграму, або що знаходиш для себе, коли читаєш книгу. Тут на каналі «Бунт у бібліотеці» ми не читаємо книги для галочки, не для того, щоб кидатися цитатами на тусовках. Ми читаємо, щоб змінювати себе, щоб краще розуміти цей світ, щоб не залишитися тими, ким ми були вчора. Тут книги не декор, тут книги – інструмент свободи. Живи, читай, бунтуй. І пам'ятай, не буває правильного моменту. Є тільки ти і твій вибір.